Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко, Нікіта Шуткіна, нагадаю, працюємо для вас у прямому ефірі. І наразі у нас е, у студії гостя. Е, трошки забіжу наперед. Завтра, дванадцятого липня, у Києві пройде конференція ай ті-рішення психічної допомоги ветеран, для ветеранів та ветеранок. І якраз про цю подію сьогодні будемо спілкуватися із ветеранкою-парамедикиною, керівницею проєкту «База», головною проєктною менеджеркою громадської організації «Вільний вибір», вже добре знайомою Аліною Вяткіною. Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Алін, яка мета завтрашнього вашого заходу?
В першу чергу нам би хотілося зібрати ті організації і ті компанії, які вже роблять щось в напрямку ай ті-рішень для психічного здоров'я ветеранів та ветеранок, обговорити, що вже існує насправді на ринку, що є за кордоном, який є досвід у них, і спробувати зрозуміти, як це е, можна адаптовувати до українських реалій, в тому числі, да, тому що не всі рішення, очевидно, можна брати і просто реалізовувати в Україні, тому ми будемо багато говорити про те, як адаптовувати продукт під ветеранів та ветеранок українських, як його розробляти з врахуванням наших особливостей, нашої культури, культури спільноти, власне. І потім будемо говорити ще про те, як ці маленькі рішення, які вже існують і які показують свою ефективність, можна масштабувати на рівень держави для того, щоб вони не лишались локальними.
А, тобто, щодо саме от локальності, це більше реалізація на широкий загал, чи от в якому саме плані використовується саме локальний?
Ну, умовно, якщо ми говоримо про психологічну підтримку, ідеальний варіант в моєму е, світі – це якщо ми починаємо говорити з військовими ще в момент, коли вони підписують контракт або мобілізуються, власне, до лав Сил оборони. І це той момент, на якому ми би могли починати з ними співпрацювати в напрямку психічного здоров'я. Тому е, дуже важко обходити державу в цьому плані, бо це єдина, <laughs> власне, структура, яка має вплив на комунікацію з людьми на цьому етапі. Ну і, звісно, потім, якщо ми говоримо про системний вплив, якщо ми говоримо про глобальний вплив на психічне здоров'я ветеранів та ветеранок і спільноти загалом, то очевидно, що це співпраця з ем пе зе, очевидно, що це співпраця з Мінветеранів, з МОЗом, тобто це державні абсолютно структури, міністерства, які мають великий вплив і мають величезне охоплення на нашу цільову.
А які е, головні теми будуть обговорюватися?
Власне, те, от про що я говорила, що ми будемо говорити про ай ті-рішення, які вже існують, і там будемо говорити і про базу, як про перший мобільний застосунок для ветеранів та ветеранок, про ві ар-рішення, які працюють зараз в різних госпіталях, і не тільки в госпіталях, насправді, про те, як за допомогою ві ар можна працювати з пе те ес ер і з іншими наслідками війни, насправді. Є прекрасні інструменти, які там через енцефалограми, власне, допомагають покращити сон, знизити тривогу. Тобто, насправді, рішень вже достатньо багато, вони неймовірні абсолютно. І Власне, потім будемо говорити про те, які ще рішення можна знайти, як об'єднатися, власне, всім разом, бо ця конференція не тільки для громадського сектору і не тільки для держави, вона для всіх нас разом, і ай ті-компаній в тому числі, і по, власне, нашим гостям ми бачимо, що буде достатньо багато представників ай ті-компаній, з якими можна буде дуже предметно говорити про те, а що можна зробити всім разом для того, щоб покращити стан справ.
Якщо говорити безпосередньо про нас з Інною і про більшість наших слухачів, ми знаємо тільки про одне ай ті рішення, це додаток «База», але будуть представлені в прес-релізі, було ще декілька, і от, наприклад, зокрема, Аніма, дуже цікаво написано, що саме система встановлення зв'язку між рухами очей та психічними станами. Що мається на увазі і взагалі, як це буде працювати?
Це дуже складна, насправді, система, і ми не є її розробниками, але з того, що ми спілкувалися з тими, хто розробляв цю систему, то там дійсно по тому, як рухаються очі, як реагує психіка на різні тригери, які пропонує її програма, можна встановити, власне, цю реакцію і потім зрозуміти, з чим працювати цій людині. Тобто це така метод діагностики, умовно, але поки що він теж нікуди не інтегрований, і вони от будуть його презентувати, будемо дивитися, наскільки реалістично це.
От я як на максимально простому рівні саме для себе, це, допустимо, додаток на телефоні, через веб-камеру якого і зчитується оцей от механізм, правильно?
Так, так.
А чи буде анонсовано якісь ем, оновлення в базі?
Так, звісно, ми вчора запустили реліз, він мав бути в понеділок, але, звісно, ми його перенесли, очевидно. Ми вже зробили це оновлення, воно не є прям супервеликим, але ми додали три нові теми про стосунки на війні, про горювання, бо ми всі зараз багато втрат насправді переживаємо, і про те, як з цим впоратись, і про хронічну травматичну втому, про це виснаження, в якому багато тож хто з нас існує, і про те, що з ним робити і чим воно відрізняється від депресії, бо вони насправді дуже схожі. Також ми додали новий інструмент синхронізація півкуль в розділ після контузії. Це такі маленькі вправи, які можна робити абсолютно теж будь-де, будь-коли, в будь-яких умовах. Вони спрямовані на те, щоб покращити, власне, співпрацю між двома півкулями, яка може бути порушеною після легкої черепно-мозкової травми. І мій фаворит – це, власне, інструмент коло відповідальності, який допомагає впоратись з провиною. І якщо раніше це був просто текстовий формат, опис текстом, то зараз ми зробили прям так, щоб можна було вносити в застосунку назви там в поля, додавати відсотки, і сам застосунок тобі утворює діаграму, по якій ти дуже наглядно бачиш, хто за що насправді відповідальний в ситуації, і не береш цю всю провину на себе. Звісно, ми оновили розділ контакти, ми додали багато нових організацій, які почали працювати за цей час або стали нам відомими, і ми стали з ними партнерами. І виправили деякі баги, які були в застосунку. Це вже помітять більше ті, хто користується самим застосунком, вони будуть їх менше трошки дратувати.
Ми, ми в минулому ефірі говорили про те, що якщо навіть немає зв'язку, інтернету, можна зайти в базу і зробити все, що тобі необхідно. А скільки потрібно часу приблизно в середньому на одну вправу, щоб її зробити?
Дуже залежить, насправді. Ну, умовне дихання по квадрату можна подихати одну хвилинку, тобі стане легше, типу, і, і все на цьому.
Ну, тобто недовго. Угу.
Абсолютно. Ну, типу, та сама синхронізація півкуль, так само, там є вправи, які можна поробити, ну, типу, п'ятнадцять секунд, двадцять секунд, і воно вже насправді працює. Тобто це не те, що ти в застосунку мусиш проводити по годині в день для того, щоб воно почало працювати. Це дуже прикладна історія.
Якщо говорити, якраз вже згадали ефір кілька, десь пару місяців тому, щодо всіх оновлень, які були в ідеях, які планувалося реалізуватися саме зараз, чи вдається все вчасно реалізовувати?
Дуже е, цікаве питання, дякую вам за нього.
Це не підстава?
Е...
Я, ні, ні, я сподіваюся, це якраз нормально, я зайвого нічого не прошу говорити.
Ну, дивіться, ми як громадська організація насправді працюємо в рамках проєктів, в рамках грантових проєктів дуже багато, і це означає, що ми залежні все-таки від термінів і від того фінансування, яке ми отримуємо. Зараз ми знову оновлюємо базу, оновили і, власне, цю конференцію ми проводимо за підтримки програми реінтеграції та ай рекс в Україні. І я просто для прикладу вам наведу один одну розробку, яка є в Штатах, бо це розробка на основі штучного інтелекту. Вони зробили так, вони навчили штучний інтелект вчити інших ветеранів та ветеранок надавати психологічну підтримку. Тобто це така штука на розширення спільноти і на покращення психічного здоров'я спільноти за допомогою цього типу рівний рівному умовного. Але це робила компанія Google разом з ветеранами, і вони виділили півтора мільйони доларів на цю розробку, плюс команду розробників безкоштовно. І півроку вони займалися тільки цим, от ці люди. Тому ай ті-рішення – це така штука, яка насправді потребує достатньо багато і часу, і ресурсів, і не завжди можна зробити все, що хочеться в наших умовах. Але, власне, і конференція для того і є теж, для того, щоб ми зрозуміли, які є ще ресурси і як ми можемо об'єднати, щоб не дублювати рішення, а підсилювати те, що існує.
А які організації допомагають вам у реалізаціях?
Е, саме в реалізації конференції?
І конференції, і безпосередньо ай ті-рішень.
Ну, в, і в тому числі, так.
З ай ті-рішеннями ми зараз працюємо з компанією Elex. Вони до нас звернулися в міжгрантовий період і дуже сильно нас підтримали на цьому етапі. І є частина роботи, яка буде зроблена ними пробоно. І це буде, скоріш за все, ще один реліз, трошки пізніше, коли ми трошки видихнемо після конференції. От, але станом на зараз ми активно співпрацюємо з Лісовою поляною, в тому числі по конференції, з Аспічі, які використовують якраз ві ар. От, і ми будемо ще залучати е, інші організації.
В будь-якому, так, е, <laughs> якщо, от я хотів якраз поставити в телебаченні є такі, така штука, як, якщо, якщо я не помиляюсь, бо я давно в університеті пари були, е, називалася вона «Ринок форматів». А чи буде щось на кшталт, це, чи буде на кшталт цього щось на конференції? Тим більше ви бачите уже тих, хто реєструється. А чи будуть ті, хто, можливо, якраз і шукають, куди надати свій грант? От, наприклад, в якийсь проект, зокрема, там, от, наприклад, в ту саму Аніму чи в базу. От що людина приїде конкретно почути про оце ай ті-рішення і подумає, фінансувати мені його чи не фінансувати. Чи буде отака от можливість для таких людей відвідання конференції?
Так, бо на самій конференції у нас будуть не тільки три дискусійні панелі, на яких теж будуть насправді презентувати рішення різні організації, які їх вже розробляють в Україні або розробили. Але після, власне, самих панелей у нас буде блок презентації рішень, і ми там просто по факту дамо людям протестувати різні рішення, подивитись, як воно працює насправді. І там, власне, буде і база, і буде аніма, по якій можна потестувати по очам, що з тобою відбувається. Там буде нейрофідбек, біофідбек, коли через енцефалограму зчитують твій стан і допомагають впоратися з різними цими.
Але ця енцефалограма, це вже треба більше техніки, як я розумію, ніж телефон. Чи вже я щось не знаю про телефони?
Ну, це рішення, яке може використовуватись насправді не тільки в госпіталях, типу там дійсно є датчики, які треба встановлювати, вся ця, всі ці дроти, по яким передаються сигнали від тіла до комп'ютера, але по факту це не є щось супервелике, якась прям махіна, типу, яку треба в окрему кімнату ставити. Воно достатньо компактне. Власне, можете прийти теж подивитись на конференції, так, потестувати.
Протестувати?
І також ми залучили різні організації. Наприклад, є розробка TipiTalk і «Я кажу», які допомагають людям невербальним, які мають розлади комунікації, спілкуватися або за допомогою картинок, або через застосунок, використовуючи вже готові там фрази, наприклад. От, ну і, звісно, ві ар.
Судячи з вашого релізу, ми побачили, що ви чекаєте велику кількість спікерів. Кого б ви могли виділити?
Ну, насправді будуть залучені дуже різні люди, будуть ай ті-компанії, наприклад, BetterMe, які по факту є цивільними розробниками, але при цьому вони адаптовували свій продукт під людей, які мають ампутації. Вони окремо прям це записували, фізичні вправи для цього. І нам дуже цікаво, як вони проходили цей процес, як вони враховували клієнтський досвід. Будуть представники ай ті-компаній, які займаються кібербезпекою, для того, щоб ми змогли, змогли обговорити, власне, а як ці рішення розробляти так, щоб вони були безпечними достатньо для нашої цільової. Будуть представники Міністерства ветеранів, з якими ми будемо обговорювати, власне, Марту і ту, ті рішення, які у них вже існують, які вони планують робити, і як спільними зусиллями робити це краще.
Якщо безпосередньо говорити про подію і про реєстрацію на подію, звичайно, це має бути а, цікаве ай ті-бізнесу, це цікаво ветеранській спільноті. А от щодо зацікавленості громадськості, Наскільки великий наплив очікуєте саме від цивільного населення України? От звичайного те, яке просто для того, щоб підняти свою обізнаність, можливо, щось, якщо там ай ті-компанія, але не представник цієї ай ті-компанії, щось внести. От скільки таких людей очікуєте?
Справа в тому, що у нас є два формати, в яких можна брати участь в конференції, і онлайн, і офлайн. Ми це навмисно передбачали для того, щоб не збивати прям купу людей в одному приміщенні, і зробили такий гібридний формат. І ми помічаємо тенденцію, що якраз представники ай ті-компаній, представники державних структур, громадського сектору, ветерани і ветеранки, вони реєструються на офлайн. А ті якраз, хто більше належить до цивільної спільноти, ті, кому цікаво зрозуміти, а як можна долучитись, як можна допомогти, як взагалі це працює, вони дійсно більше реєструються на онлайн, і мені здається, що це дуже хороший розподіл.
Тобто, якщо ми завтра з Вітю не зможемо до вас прийти, то ми, ну, раптом, раптом, <laughs> то ми можемо
Ні, ну ви, ну...
Просто тут ще все залежить і від часу, насправді.
онлайн доєднатися.
До речі, важливе питання щодо місця проведення, звичайно ж, не будемо його обговорювати, але з приводу ситуації з укриттями, з приводу безпеки, бо якщо тим більше багато людей вже зареєструвалося на онлайн саме, офлайн, стоп, офлайн, офлайн –
Офлайн.
Офлайн.
це те, що вживу прийти, онлайн – це те, що подивитися.
Так.
Ось. От саме багато людей зареєструвалося на офлайн подію саме. Як справа із безпекою в тому самому місці?
Це укриття. Тобто ми обирали приміщення...
А, все проходить в укритті.
Так, ми обирали приміщення таким чином,
Ідеально.
Ага.
щоб е, там можна було не переривати трансляцію для тих, хто долучений онлайн, для того, щоб запис, який буде потім, він теж був, ну, просто однородний і його не треба було монтувати. І, відповідно, ми обирали локацію таким чином, щоб це було одразу укриття. Е, бо, чесно скажу, ми передивились дуже багато локацій, і це або труднощі з тим, щоб перевести людей в укриття, або це проблеми з інклюзивністю. Е, тому дуже, дуже з цим важко, але тим не менш ми обрали безпеку.
В будь-якому випадку, друзі, реєструватися. От якраз наостанок дуже важливо, все ще місця є, як я розумію.
Так, звісно.
Хоча, от знову ж таки, ви розраховуєте, так, кількість місць, і з цього приводу, бо це ж теж можна, як сказали,
Так.
Люди думають про все.
зареєструвати.
Ти думаєш, вони не продумали про те, як
Ні, я маю на увазі, от буде наплив е, реєстрацій, і якраз вирахувати, порахувати, може не встигнуть, і там опа, і...
встигнуть. Все встигнуть.
Конференція завтра, ми все встигнемо. У нас нема вибору.
Е, з того плані е, місце ми не обговорюємо, але де можна зареєструватися і о котрій годині це буде завтра, в п'ятницю, дванадцятого липня.
Е, так, це буде завтра з дев'ятої тридцять до п'ятнадцятої тридцять, мені здається, закінчиться прям презентація рішень. Звісно, буде можливість лишитись там, понетворкати, поговорити з кимось, хто буде вам цікавий. Це дуже буде заохочуватись. І я думаю, що тестування рішень ми теж зможемо затримати трошечки, якщо буде багато бажаючих. От, але загалом так, з дев'ятої тридцять до п'ятнадцятої тридцять.
Зареєструватись можна на сторінках е, вільного вибору та бази в Інстаграмі, Фейсбуці, де завгодно. У нас ми все винесли в шапки профілю, тому там або перший пост, або, власне, шапка профілю, можна реєструватись.
Доволі простий момент, як я розумію, Google форма.
Так, так.
В будь-якому випадку, друзі, з дев'ятої тридцять, і це, отут якраз я питаю більше для мене і для Інни, не обов'язково приходити, можна пізніше прийти, правильно? Там, наприклад, на одинадцяту чи дванадцяту годину.
Ну, ми не будемо прям е, примушувати людей одночасно приходити і заходити, і не випускати,
Ну, є можли-, можливість, наприклад,
Просто, а
звісно.
там
можливо, отак, от заради, знову ж таки, по-перше, безпеки, по-друге, організаційних моментів, можливо, там не можна прийти на півдороги, скажімо так.
Можна, звісно, можна. Ми будемо реєструвати людей протягом всього заходу. Єдине, що, звісно, ми не будемо впускати тих, хто не є зареєстрованим з міркувань безпеки.
Друзі, а з дев'ятої тридцяти, а наразі зареєструватися можна, перейшовши по посиланням на всіх сторінках Вільного вибору громадської організації і бази.
і бази.
Ну, це, ну, <laughs> якраз так. Друзі, сьогодні про конференцію, яка відбудеться вже завтра. ай ті-рішення у сфері психічного здоров'я ветеранів та ветеранок говорили із керівницею проєктної бази, головною проєктною менеджеркою громадської організації «Вільний вибір» Аліною Вяткіною. Ще раз нагадаю, всі сторінки в соцмережах, переходите, Google форму заповнюйте. І завтра о дев'ятій тридцять, в принципі, це теж допомога, бо саме, можливо, ви загоритесь чимось, якоюсь ідеєю і допоможете в реалізації майбутніх проєктів, які допоможуть нашим захисникам та захисницям у майбутньому. Тому дуже важливо відвідати це. Всім кажу, що це треба. Тому можете вже шукати там в інстаграмах, фейсбуках і в подібному. Аліно, дякую вам величезне.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо.
А вже, друзі, ми з Іночкою будемо прощатися з вами. Ранок на кордоні завершується вже незабаром свіжий випуск новин. Ну і почуємо, звичайно, завтра зранку.
Па-па.